Ось, дивіться, друзі, яка краса. Просто шикарне. Дивіться, які сироїжечки, боже, вони такі плотненькі. Клас. І ось сюди, дивіться, така. А ну цю дивимося. Це вже доросла, може бути червива, ні, просто доросла. Дивіться, яка краса. Так, тут уже в нас, бачу, пропали. Ну, як уже старенькі, може і червиві, не буду їх займати. А ось сюди, дивіться. Тоже доросла, ну, але можу її не донести. А ось сюди які красиві. Дивіться, боже. Як же такі сироїжечки не брати? Я не знаю, вони такі добрі. Не знаю. І ось сюди бачу. Ага, а ця у нас доросла, але не червива, бачите? Беремо такі. А ось сюди, дивіться, які оце просто. Такі в них края ще вниз опущені, не розправлені, вони взагалі аж хрумтять. Дивіться, які гарненькі. О, і он, бачите, в нас виглядає. А ось. Ох, взагалі, ні, це не годиться. Так, а ось о малесенька яка. Ой, клас. Дивіться, супер. Так.
Як ви вже зрозуміли, сьогодні я поділюся з вами таким рецептом швидким, смачним, який зберігає найбільше корисних властивостей із сироїжки. Я відібрала сироїжки такі, щоб вони були ціленькі, такі, знаєте, плотненькі. Добре, звісно, їх перемила, навіть не перемила, а залишила у водички холодненькій. І просто, щоб весь пісочок, вся земелька, вони дуже-дуже беруться все на себе, зійшла. Потім гарно їх промила і все. І вони в мене отакі всі гарненькі, ціленькі будуть для нашої страви. Для цього нам потрібно сироїжки, десь так, щоб на півлітрову баночку, так, у мене тут кількість. Потім 2 столові ложки оливкового масла. Потім беру 2 столові ложки, у мене натуральний домашній яблучний оцет. Ну, це все ви потім можете відкоригувати. Потім взяла, я захотіла взяти Зелений кріп, потім лаврушку і взяла в мене мелений, не мелений, а цілий горошком коріандр. Можете мелений. Так, і, звісно, сіль. Солі нам буде потрібно десь неповну чайну ложечку. Так, далі. Наші сироїжки, а також все, що для цього потрібно у рецепті, да, я вам перед цим розказувала, висипаємо в судочок, закриваємо кришечкою і так гарненько стряхнули добряче, щоб у нас все перемішалося. І ставимо в холодильник на одну добу. Можна іще там раза два виймати з холодильничка, гарно стряхнути і ставити назад. Все. Ставимо на одну добу. Пройшла у нас одна доба, бачимо вже нашу сироїжку таку, бачите, наскільки меншенькою вона стала, пів лоточка залишилося, вона в нас вже промаринувалася. Звісно, кріп їй придав трішки такого кольору темнішенького, да? Можете на свій смак покласти другу зелень, це не принципове. Інші спеції, це навіть буде, ну, ще цікавіше для вас.
Так, грибочки я порізала, добавила в них зелену цибульку, добавила спеції, перчику добавила. Можете додати те, що вам подобається. До речі, сироїжка, вона не має такого, знаєте, ярко вираженого смаку. Її потрібно чимось так добряче здобрити. Так, зараз буду пробувати. А й олійку додала, звісно. Так, смакую. О! Оце що да, спеції можна, до речі, додати при маринуванні. Добавити, ну, такі більш виражені, звісно, чорний перець горошком. Ще які ви любите. Угу. О! Тому що вона по консистенції, знаєте, така класна, плотненька. Їси от під закусочку вообще бомба.
Клас! Добавила цибульку, добавила олійку і добавила спеції. Я сюди добавила прованські трави і добавила перець. Можете додати все, що вам подобається. Можете зробити з часником. І з самого початку, коли маринуєте, додати туди часник. Тому що вона дуже смачна, дуже смачна, але її треба наситити, додати у неї спеції, все, тому що вона нема такого. Під закусочку бомба. Супер! Рекомендую. У мене будуть грибочки разом із картопелькою, м'ячкою, товкачкою, хто як називає. Ну, щоб ви зрозуміли, що я реально буду зараз смакувати. Так що готуйте, насолоджуйтесь смаком. Друзі, так що готуйте, да, і буду вдячна за лайк, за коментарі, за нових підписників теж дуже вдячна. Бажаю всім миру, добра і злагоди в родинах.